Пане Володимире, прокоментуйте, будь ласка, подію і яка на цю хвилину ситуація.
Значить, на цю хвилину пожежа вже знаходиться під контролем. В сімнадцятій годині шістнадцять хвилин була локалізація, тобто немає розповсюдження пожежі і наявними силами і засобами ми її в змозі здолати. Проводиться зараз гасіння сухої деревини, підстилки лісової, де, ну, в місці вже де пройшла пожежа, скажімо. На місці події працюють підрозділи Гадяч, дві одиниці техніки, Красна Лука, місцева пожежна охорона, Рашівка, Мартинівка, підрозділ е, Державної пожежно-рятувальної частини міста Миргород, е, Соснівське місцеве господарство Стовмаяк е, організувало нам підвіз води, дякуємо їм велике. Потім у нас е, працюють працівники ж лісового господарства, дві одиниці їхньої те- їхньої техніки, Лютенська, Вельбівська, а також працівники з ранцями, оприскувачами, лопатами. Також були місцеві мешканці з села. Дякуємо всім, хто небайдужий допомагав гасінню пожежі. Пожежа могла призвести до великих масштабів і великих наслідків всім площі орієнтовно на два з половиною-три гектари.
Яка причина загорання, можете сказати?
Ну, причина будуть проводитись слідчі дії, встановлюватися. Пожежа виникла, скажімо так, не біля проїжджої частини, а прямо в глибині лісу.
Мгм.